Задача на встановлення правильних тверджень є в кожному варіанті на іспиті завжди. У мене зараз вона про прямокутний трикутник. На рисунку зображено прямокутний трикутник А Б С. Які з наведених тверджень є правильними? Перше. Кут А плюс кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Давайте згадувати. Кут С прямий, тоді кути А і Б гострі кути, і саме сума гострих кутів будь-якого прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Кут А додати кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Отже, це твердження правильне, я його позначаю. Далі продовжуємо дуже швидко. А С плюс Б С чи дорівнює А Б? А С плюс Б С, у нас є така нерівність трикутника. В будь-якому трикутнику має бути більше, ніж третя сторона. Сума двох сторін будь-якого трикутника завжди більше третьої сторони. І це твердження не є правильним. Якби в нас тут були, дуже часто плутають квадрати, це була б теорема Піфагора, сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи, тоді б це було норм. А так ні, це не є правильно. Якби тут була рівність, у нас усі три точки, і А, і Б, і С, лежали б на одній прямій. Отака була б у нас картинка. А так у нас трикутник. Увага! І третє твердження, А це менше А Б. Все дуже легко. Перпендикуляр, похила, катет, гіпотенуза. Катет завжди менше гіпотенузи, А це менше А Б. Це правильне твердження, і я його обираю. Дивіться, перше і третє правильно, значить відповідь Г є правильною. Готово. Обрали. Зверніть увагу, саме в таких задачах перевіряють знання теорії. Це може бути і чотирикутник, це може бути коло, круг, це може бути навіть питання зі стереометрії, трикутник, багато-багато різних моментів. І коли ви готуєтесь до іспиту, теорію потрібно знати. Зараз у мене нескладне завдання. Впевнена, що всі зрозуміли. Ходімо далі.